За минулий тиждень у Криворізькому районі та в місті сталося 195 пожеж в екосистемах. Основна причина займань – людська недбалість та порушення правил пожежної безпеки, кажуть рятувальники.
Люди не знають наслідків, думають, що вони можуть контролювати пожежу, але є висока вірогідність пориви вітру, які розганяють вогонь, і буквально лічені хвилини, і відбувається пожежа, людина вже самостійно не може з ними справитись і приходиться визивати службу 101.
Осінь – закриття дачного сезону та впорядкування присадибних ділянок. Хоч роз'яснювальна робота ведеться регулярно, та все ж таки є люди, які вдаються до спалювання листя, бур'янів та сухостою. Такі дії є протиправними, наголошують рятівники та пропонують альтернативні варіанти.
Щоб люди зверталися до місцевих органів влади та самоврядування, взнавали, де у нас в місті та в районі знаходяться спеціально відведені місця, та намагалися все ж таки вивозити туди своє листя, свій сухостій і так далі.
Під час дії воєнного стану за спалювання сухої рослинності передбачена не лише адміністративна, а й кримінальна відповідальність.
Щодо адміністративної відповідальності, це накладання штрафу на громадян від 3 до 6 тисяч гривень. Якщо це кримінальна відповідальність, це можна сказати, якщо пожежа призвела до більш значних наслідків, то це до позбавлення волі від 10 до 15 років з конфіскацією майна.
Аби запобігти загорянням в екосистемах, надзвичайники організовують рейди з виявлення паліїв сухої рослинності та складають протоколи на порушників. Криворіжцям нагадують, побачили займання в паркових зонах, на відкритих територіях, телефонуйте за номером 101. Іван Проводов, Вадим Діденко. Цей день.